Дивіться, я зробила хмаринку. Білосніжна, ніжна, смачна. Ваші діти обов'язково зацінять. Ну що, всі готові творити шедевр? Беремо желатин в пакетику двадцять п'ять грам. Висипаємо у мисочку. Зверху на нього наливаємо п'ять столових ложок води. У мене трошки тепленька вода. Залишаємо на декілька хвилиночок. Іде зима холодна, ніби трина, іде зима й безкидами гуде. Яворові сниться яворина, та її кохання молоде. Отакий зробився він, ну такий. Тепер сюди ми виливаємо двісті мілілітрів кип'яточка. Виливаємо сюди в желатин. Трохи перемішуємо, щоб він так відділився від нашої миски, щоб не було всяких там комків. Ну все, це як водичка вийшла. І наш оцей желатин беремо і збиваємо міксером. Даємо цукор. Міряємо цією самою чашкою, в яку ви наливали воду. двісті. Все робимо швидко, щоб наш желатин не успів затвердіть, поки ми розчехлимося. Потрошечку всипаємо цукор і продовжуємо взбивати. Десь два-три захода. Трішки-трішки ванільки. Так, все, збивати потрібно довгенько. Получилося, дивіться, наче біла сметанка така ріденька. Тепер беремо любу форму, абсолютно. У мене моя улюблена стекляна. І сюди нам потрібна кокосова стружка. У мене тут у пакетику сто грам. Значить, половинку пакетика я висипаю сюди на дно нашої форми. Так, щедро висипаю. Взагалі-то цей рецепт називається Білосніжна Марія. Всім Маріям вітання, будьте здорові і будьте з гарним настроєм завжди. Але у мене називається цей десерт по-простому сніжок. Так придумали діти, так називаю і я. І наверх виливаємо нашу оцю білосніжну кремову е, масу. Пахне морозивом, наче пломбіром. Дуже-дуже пахуче. Остатки вишкрябуємо обов'язково. О, красота. І тепер, мої дорогенькі, беремо залишки нашої кокосової стружки і посипаємо зверху. Оцю всю, що осталася стружечка, всю зверху і посипаємо. Дивіться, яка вийшла краса. Значить, ставимо до холодильника мінімум годиночки на три. І сніжочок мій захолов. Зараз будемо пробувати порізати його. Нормально порізався і нормально витягся. Дивіться, яка краса. Ой, він такий м'якенький, він такий гарненький. Зараз розламаю, покажу ближче вам. Трохи з нього труситься, як хмариночка.